Добрий день, друзі. Маю е, таке маленьке відео, не хочу знімати з тої сторони, щоб люди не думали, що я там, типу, е, бачите, от там був садочок, я вам весною показувала, який він. Подивіться, що зараз е, коїться. Люди його підрізали були дуже гарно, дуже сильно. Сильна була обрізка, і із-за того пішло багато ростових пагонів. Люди часто думають, що якщо вони сильно підріжуть, це все, це вже добре зрізане. Але потім літом до цього не підходять. І починається від того, що ви сильно зрізали дерево, в нього е, інстинкт збереження спрацьовує. Воно починає сильно рости. Просто сильно там утворилася щітка. Але для того, щоб вона не утворювалася зразу, літом, навіть не літом, в травні, коли йдуть сильні пагони, я вже вам розказувала, потрібно просто оці ростові пагони обламувати. Обламувати і таким чином просвітлювати крону. Якщо ви будете просвітлювати крону, обламувати, не буде такої густини і щітки. Е, тоді прирізаєте верх, і на наступний рік у вас класні плоди. Якщо у вас е, пішли багато таких жировиків, на наступний рік може бути дуже-дуже мало яблук. І ви так, типу, думаєте, що я роблю не так? Я вже обрізав так багато, ну я ж так багато зрізав. Чого воно знов таке? Якщо ви дотримаєтеся просто того, що я вам говорю, не обрізати зараз, наприклад, а обрізати після листопаду, після того, як листя опаде, або обрізати ще, скажімо, тоді, коли я говорю обрізати, ваші яблуньки були б е, і груші акуратні і без великої кількості таких жирових пагонів. А зараз маємо, що маємо, а маємо халепу, тому що яблунька е, все одно перевантажена. Вона не перевантажена яблуками у вас, вона у вас перевантажена гілками. В мене була інша ситуація, тому що в мене було дуже сильно перевантажені яблука яб... яблучками, плодами. Я їх обривала теж. Як потрібно нормувати плоди, так потрібно нормувати і пагони на деревах, тому що це плодове дерево, це не декоративне дерево, що ви там собі йому обробили коло, круг і хай собі росте. Це плодове, воно не має бути перевантажене. Якщо воно перевантажене, воно автоматично виснажується. І друга позиція. Буду говорити далі. У мене е, моя е, дівчинка з потоку е, дала мені Ну так, зараз дуже багато людей почали вирощувати свої садки і вчаться цьому заново. І подала мені ідею про те, що робити осінню із молодими деревами. Я запишу відео, але найперше, що я попрошу вас, коли ви приберете свої плоди, приберіть гнилі яблука із е, е, території, тому що вони є розплідником різних е, хвороб і шкідників на вашій території. Якщо ви зараз підійдете до, підійдете до своїх яблунь і груш, ви побачите, яка кількість е, <laughs> всяких е, комашок їх зараз там е, населяє. От вони там залишають своїх личинок, вони поїдять, там множаться, там, розумієте, вони, в них там тусня своя. Е, прибирайте це все для того, щоб не засмічувати ваш сад. Зараз це те, що ви можете зробити. Зараз ви можете прибрати у своєму садку гнилі яблука, якщо ви прибрали вже плоди з дерева. Яблука, сливи, всю гниль із садка забираємо. А далі буде після того, як листя осипеться із дерев, я покажу, що робити далі. Але зараз, зараз це поки що штучне осипання від того, що немає дощів. Але загалом в жовтні місяці, коли з дерев обсипеться листя, буде тепла погода, я зніму, що робити далі. Ось так, до зустрічі!